Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обрізки садових рослин, винограду і інших рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах в листопаді двадцять четвертого року. Час київський. Початок місяця у нас, якби це було час знаку стихії, повітря чи вогню, то саме молодик, при народженні молодика дуже гарний час для обрізки та зелених операцій. А на жаль, це у нас стихія води. Тому, будь ласка, першого, другого, третього до восьмої ранку ніяких обрізок не проводимо ні на яких рослинах. А ось уже з восьмої години третього, четвертого та п'ятого це час тільки для зелених операцій. Будь ласка, в саду не працюємо. Зелені операції навіть в саду, якщо там зелені є гілячки, і це теплий регіон. А так, от, будь ласка, в саду не працюємо. Далі у нас, бачите, йде перша фаза, далі повня. І після повні йде період знаку стихії води, в який не можна ні в якому випадку проводити обрізку саду та зелені операції. Наступний період для обрізки дуже добрий і для зелених операцій на будь-яких рослинах. Починається двадцятого сімнадцятої години вечора, продовжується двадцять першого та двадцять другого. На жаль, в Діві не можна обрізати. Мені вже написали наші підписники, що вони раніше ялинки обрізали в цей час і е, деякі інші декоративні рослини, і тепер зрозуміли, чому вони хворіють. Перестали обрізати в знаці Діва і перестали з'являтися проблеми з хворобами. Навіть шкідники перестали е, менше нападати на ці рослини. Будь ласка, е, Діва не підходить для обрізки і завершиться цей період о п'ятнадцятій годині двадцять п'ятого. А вже після п'ятнадцятої години двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, будь ласка, обрізаємо і проводимо зелені операції. Ось так, щоб можна було видно. І знову у нас починається знак стихії води. Тому двадцять сьомого після двадцятої години ніяких обрізок і зелених операцій, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого до чотирнадцятої години. Будь ласка, ніяких обрізок та зелених операцій. А вже тридцятого листопада після чотирнадцятої години, будь ласка, і обрізайте в саду садові рослини та проводите зелені, зелені операції на будь-яких рослинах. Ось такий у нас сьогодні аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, здоров'я вам та вашим рослинам. Обрізка саду та зелені операції – це дуже важливий агроприйом для того, щоб ваші рослини почували себе здоровими. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.